Усім привіт! Ви слухаєте «Синергію» – подкаст про стосунки із собою, іншими людьми та світом. І це ще один міні-випуск в межах нашого сезону про стосунки з тілом. У великому випуску ми говорили про спорт, про те, які взагалі він викликає в нас відчуття, чому ми ним займаємося, і особливо багато в нас було про біг. <laughs> Хоч я не люблю бігати, як, напевно, всі вже зрозуміли з того великого випуску, ми багато про нього говорили. Взагалі, той випуск і цю тему я додала в наш план, тому що мені дійсно хотілося донести думку про те, що спорт – це не є щось обов'язкове, і це те, що ви можете самостійно обирати. Здається, це доволі зрозуміло, і хтось може подумати, ну так, я завжди можу обрати, чи я займаюся спортом, чи ні. Але загалом оця вся певна культура, культ краси і схуднення, він може нав'язувати заняття спортом як щось, що ви маєте обов'язково виконувати для того, аби бути в цих стандартах, аби відповідати певним нормам щодо того, як ви маєте виглядати, і все в такому дусі. Ну і завжди спорт йде в комплексі з усіма обмеженнями, дієтами, і це просто must-have для тих, хто худне. Ви йдете в зал, вам тренер виписує якусь дієту, яка чомусь дуже часто може взагалі бути, неадекватною тим навантаженням, які у вас є. Наприклад, виключити там, я не знаю, глютен, цукор, ще щось, просто їсти один раз в день. Це якийсь кисломолочний сир. Все. Каші, салати, все. На цьому все. Але насправді мені здається, що це дуже викривлює саме поняття спорту, тому що якщо ми говоримо не про професійний спорт, у якому є конкретні вимоги, в якому є конкретні результати, яких необхідно досягати, у звичайному житті спорт має бути навпаки чимось тим, що тебе підтримує, те, що дає сили і енергію на будь-які інші заняття в інших сферах твого життя. Це не має бути щось, що ти робиш чисто, знаєте, з підпалки, <laughs> просто тому що, всі роблять, і я буду робити. Хоча, як ми говорили у великому випуску, інколи треба себе змушувати проявляти цю таку силу волі, дисципліну, бо все-таки будь-які фізичні навантаження, вони можуть бути для нас стресом, вони можуть бути чимось таким неприємним, і часто це не хочеться робити. І саме тому, мені здається, спорт має асоціюватися з чимось приємним, з тим, після чого я краще себе почуваю, в мене є більше сил, і я розвантажую голову, наприклад, бо це теж дуже важливий аспект, з яким може допомагати впоратися спорт, це тривога, це загалом стрес, якого зараз у нас в житті доволі багато. І це перемикання голови, думок на зовсім інші аспекти. Наприклад, у мене так було зі стрільбою з лука, ти ніби приходиш в зал і потрапляєш в трошки інший вимір, тому що ти суто зосереджена на тому, як ти робиш вистріл, ти цілишся, ти продумуєш свою техніку, і це дуже добре перемикає розум, змушуючи його зосереджуватися в моменті, ось в цьому. Тому будь-які інші заняття спортом, вони відволікають і допомагають, мені здається, навіть покращити стосунки з тілом. Якщо це йдеться про початкову таку мету, знаєте, що ти це робиш дійсно для того, аби просто покращити свій стан, щоб тобі стало добре, і тоді це допомагає краще відчувати себе. І в мене, коли з'являються якісь почуття про те, що я собі не подобаюсь, щось десь тут не так, і вигляд в мене не той, то я розумію, що, скоріш за все, я просто недостатньо зараз приділяю часу своєму тілу, я не займаюся спортом, який мені приносить задоволення, і тому у мене немає такого почуття любові, напевно, якоїсь до свого тіла, тому що я просто не вкладаюся в це, я не виділяю на це час. Але це насправді важливо і це може допомогти, коли ти робиш якісь вправи, Якщо ти займаєшся будь-якими навантаженнями і ти розумієш, що ти зараз робиш добре своєму тілу, ти робиш це для того, щоб просто підтримувати якийсь тонус фізичний, загалом життєвий. І тоді ти такий, та, я приділяю собі час, я виділяю на себе ресурси, я роблю так, аби мені було добре. І одразу якось стає приємніше, краще. І це, до речі, напевно, момент, в якому якраз може побудуватися цей хибний зв'язок причинно-наслідковий. Ну, не те, щоб хибний, він, напевно, просто у всіх різний, залежно від того, з яким відчуттям ти підходиш до цих занять. Він може бути таким, що ось я займаюся спортом, і саме тому я люблю себе, бо я покращую своє тіло, я його змінюю, я роблю його іншим завдяки заняттям спортом. А може бути, що я займаюся спортом, і я цим проявляю любов до себе, я не роблю його іншим, я просто підтримую його в тому стані, в якому воно є, роблячи його більш витривалим, більш здоровим. І ось саме тому я його люблю, бо я приділяю йому час. Не тому, що я його змінила і воно в мене тепер інше, я його люблю як інше, а тому, що воно в мене таке, як є, і я допомагаю йому бути якомога здоровішим. І саме тому я люблю себе, бо я приділяю собі якісний час, і я у себе молодець. Тому можу сказати, що спорт – це доволі багатогранна тема, тому що є професійний, є спорт для себе, він може бути з різних причин, з різною метою, але в будь-якому випадку, напевно, як і до будь-якої справи, тут треба підходити усвідомлено і не йти в цю справу тільки тому, що десь так потрібно, і навіть якщо вам не дуже хочеться, і ви розумієте, що цей спорт, наприклад, взагалі не ваш. Тут треба підходити дійсно з усвідомленням і з такою повагою, напевно, до себе, аби себе додатково не виснажувати, а навпаки, насичувати енергією і силами, і щоб після будь-яких фізичних навантажень загалом була лише приємна втома і відчуття, що я добре попрацювала, я молодець, і я не буду себе обмежувати, <laughs> я можу далі робити, їсти все, що завгодно.
Дякую, що прослухали цей випуск. Сподіваюсь, він був вам корисним. Обов'язково поділіться якимись своїми думками на цю тему в коментарях, а також не забудьте поставити вподобайку, якщо вам відгукнулися мої думки, і натиснути на дзвоник, <laughs> аби не пропускати наші нові випуски. На все добре, почуємося. Ваша Синергія.